Шляхопровід по вулиці Моторного пройти ямковим ремонтом шляховики збираються у цей четвер, за умови, якщо встигнуть завершити всі роботи на вулиці Червоногвардійській. З понеділка її доробляли, готували ділянку під капітальний ремонт і латали решту дороги. Одну її частину ямковим пройшли ще шістнадцятого травня, розповідав директор Ш Р Б Д Сергій Шамрай. Останні півтори тижні чекали.
Это надо заключать договора, получить вагоны, получить материал, запустить, погодные условия, чтобы были благоприятные. Все это в куче складывается на сроках выполнения ремонта.
двісті п'ятдесят три тисячі гривень вартість капремонту по вулиці Червоногвардійській. Отримали шляховики передоплату за неї Рози Люксембург і Карла Лібкнехта. Всі три вулиці ремонтуються капітально за рахунок міського бюджету. Гроші з державного цьогоріч підуть на вулицю Кооперативну і проспект Перемоги. Їх також робитиме Ш Р Б Д після оформлення всіх документів і отримання авансу. Щодо ремонту решти міських вулиць, це Супруна, Південна і Паркова, виконавців поки визначають. Загалом обсяги по місту шляхово-ремонтно-будівельна дільниця цьогоріч має невеликі, зазначає Сергій Шамрай, тому впоратися з усіма бюджетними ремонтами, у тому числі і ямковим, збираються за місяць чи півтори. Проте точні дати загадувати не беруться.
Э, Мы развиваем сектор хозрасчетной деятельности. И поэтому, если есть у нас заказчик, который платит сразу деньги, стопроцентная оплата, мы делаем ему в первую очередь, чтобы у нас были оборотные финансовые средства. Потом опять возвращаемся к городу. Появляется опять заказчик, опять уходим туда.
Мають чотири місяці, щоб собі заробити.